Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Знайшла давній рецепт голубців у збірнику тисяча дев'ятсот тринадцятого року і хочу його відтворити. Для початку я беру сухі грибів. У мене тут п'ятдесят грам, заливаю холодною водою і ставлю варитися. Як тільки бульйон закипить, промию, знову залью і будуть вони в мене варитися, поки не підготую свіжі гриби. Свіжі гриби у мене шампіньйони, їх п'ятсот грам. Я буду їх зараз дрібнити. Я думаю, що наші предки ціле літо і осінь готували із свіжих грибів, а за літо ще висушували, щоб була можливість взимку порадувати себе цікавими стравами. Тепер шампіньйони я буду додавати до наших грибів, які вже варяться. І будуть вони кипіти орієнтовно десь десять-п'ятнадцять хвилин, і потім буду їх знімати вже з вогню. Бульйон буде дуже наваристий, це нам так і потрібно. Тепер беру дві цибулини і теж буду їх дрібнити. Їх кришу дуже дрібними частинками, тому що вони будуть уже так іти в голубці, не будуть перемелюватися, так що стараюся дрібнити маленькими шматочками. Ось так. І буду підсмажувати, по рецепту воно підсмажується на маслі. Буду підсмажувати на маслі до золотистого кольору. Зараз я вигружаю все на пательню і буду смажити до гарного кольору, до ось такого. Коли вже такий колір, уже я знімаю, це вже цибуля готова. І далі будемо займатися пшоном. Пшоно тут у мене чотириста грам або ж два стакани повних двісті грамових. Воно промите я промивала, так як в рецепті, теплою водою. Дуже гарно. Разів п'ять-шість заливала, промивала, зливала, щоб воно було вже таке гарне, жовтого гарного кольору. Тепер бульйон уже готовий, я знімаю і переціжую на сито. Бульйон холоне, він нам потрібний буде, і гриби теж будуть потрібні для нашої начинки. Ось так я забираю, і бульйон дуже запашний. Тепер я гриби вкидаю сюди до пшона і вже буду зараз вимішувати цю нашу начинку. Вона вже тільки додам сіль, солі беру одну чайну ложку або п'ять грам. І перцю беру пів чайної ложки або ж три грами.
І тепер залишилося нам гарно все перемішати, щоб сіль та перець рівномірно була по всій начинці, і щоб гриби розподілилися по пшону. Ось так. Все гарно змішую і відставляю, і будемо займатися вже листками. Ці голубці робилися з квашеної пелюстки. Квасилася вона в бочках, ну, так як в мене немає можливості, то я просто її купила на базарі. А так, взагалі, як є можливість, то прямо слабі головки, такі не дуже набиті, квасилися тільки для того, щоб листки брати на голубці. Ось так я беру, врізаю ці жилки товсті із листка капустяного і буду готувати листки, щоб їх уже далі потім начиняти нашою пшеняною начинкою. З однієї капусти буду робити, тому що тут листки такі немаленькі і голубці будуть наші такі немаленькі. Начинки кладу багато, але ж ще майте на увазі, що пшоно сире, і воно як буде втушуватися, то воно буде набухати. Ось так я закручую і ці кінчики буду впихати всередину. Так дуже зручно заліплювати голубці. Вони тоді втушуються, не розвертаються, їх можна гарно насипати, накладати в тарілку. Ось так, дивіться, все готово, перший є. І так зараз буду старатися дуже швидко всі заліпити, тому що бо їх потрібно ще дві години тушити в духовці. Якщо у вас немає можливості тушити в духовці, то беріть казанчик і ставте на малесенький вогонь на газову плиту. Дивіться по своїм можливостям. Я хочу відтворити цей рецепт так, як робили раніше. Ну, звичайно, якби була піч, то я поставила б в піч, а так, поки в духовку. Все, отак я буду всі ще швидко заліплювати і вже покажу вам результат, коли все вже заліплю. Ліпити дуже гарно, капуста квашена, її не потрібно ні пропарювати перед тим, як закручувати. Листки дуже еластичні, вона практично не рветься, але просто прийдеться довше тушити. Ось так я беру такий у мене глиняний є глечик. На дно я по рецепту буду класти масло і листки. Листки на дно кладуться, щоб як ставили в піч і трошки не вгадали з температурою, що воно трошки пригорало, то пригорали листки, а не голубці.
Я думаю, що в мене не присмагне, але ж роблю так, як робили раніше. І все, і буду укладати шар голубців, потім масло, шар голубців, масло. Ось так буду перекладати. І тоді ж все, всі ці голубці, вже як укладені, заливалися грибним бульйоном, який у нас вже є, який ми перецідили. Ось так, дивіться, шар вклала я на дно, тепер беру масло і буду, можна масло розтопити, щоб його заливати, але ну, воно все рівно буде в духовці е, притушуватися, воно все розтане по вашому бажанню. Я просто нарізаю такими шматочками і кладу. У мене сюди на таку кастрюлю йде, піде сто грам масла. Е, взагалі ці голубці подавали раніше з підливою із баклажанів. Але ж зараз у мене баклажанів нема в наявності, тобто підливу показувати вам не буду. Ось так, знову слідуючий шар я вклала і тепер буду знову додавати масло. Спробуйте невеличку собі невелику порцію, як вам вони зайдуть, не зайдуть. Я зараз, як втушиться, я посмакую і вам розкажу, сподобалося, не сподобалося. Тепер беремо цей грибний бульйон, він у нас без солі, тобто в бульйон я ще додаю одну чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю. Зараз все змішаю і вже цим бульйоном буду заливати голубці. Заливатиму е, так, щоб десь сантиметрів два не доставало до верху. Е, дивіться, я буду накривати і протушувати. А потім уже, коли вони будуть готові, я трошки розкриваю їх і підсмажую, щоб вони були такі дуже гарного кольору зверху. Але ж це просто, щоб гарно було, вони смачні будуть, навіть якщо ви повністю зальєте. Ось так я взяла, залила, ось як я отак трошки нахиляю, вже я рідину бачу. Тобто майже вони всі, але ж там ще масло, масло ще розтане, і будуть майже вони в рідині. Все на дві години в духовку. Дивіться, пройшло дві години, як запах який гарний, такий грибний, дуже, м-м, вони вже втушилися дуже гарно. І зараз будемо смакувати. Ці верхні взагалі дуже такі гарненькі запеклися. Дивіться, зараз я розріжу і вам скажу. Ну, як по мені, то трошки суховата начинка. Я б туди щось додала таке більш, щоб було воно трошки жирніше, бо саме пшоно трошки суховате. А так, дуже смачне, готуйте і до зустрічі!